Друзі, привіт! До вашої уваги лот це тапочки чоловічі та жіночі. В лоті безліч цікавих видів. Тапочки високі, з дуже класними підошвами, тепленькі всередині. Такого виду. Розміри від 5 до 12. Вони дуже класні, не ковська підошва, досить легкі, різних кольорів, темного кольору, світлі. Матеріал 100% поліестер. Всього в лоті 44 пари. Такого виду вони новорічні, сніжинкою з принтом бренду Ardene. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!